Цей університет мав стати родзинкою Маріуполя, але війна. Та попри все, 143 магістри сучасних інженерно-технічних спеціальностей першого українського недержавного гірничо-металургійного університету Метінвест Політехніка в урочистій атмосфері отримали дипломи. Дипломи технічної еліти України, які дають можливість працювати на будь-яких підприємствах світу.
Це тільки перший крок, він вже успішний. Сьогодні ми маємо такий випуск, який достойних студентів, які зможуть підвищити рівень нашої технічної думки. Ми відбирали тих людей, які показують потенціал, які хочуть розвиватися. Я хочу їм побажати отримати задоволення від їх роботи, задоволення від їх кар'єри, того самого кар'єрного росту, якого вони бажають.
Ну, емоції тільки позитивні, оскільки це наш перший випуск. Є два шляхи – це кар'єрне зростання та є шлях до аспірантури, тому що і на одному та іншому шляхах дуже важливо, коли ми будемо готувати інженерні кадри, кадри для відновлення економіки України, відновлення промисловості України.
Потішився за випускників і голова Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Каже, на них великі надії, адже нині фахівців з технічних спеціальностей дуже бракує.
Ми стоїмо перед великою відбудовою країни. Зараз потрібно забезпечувати обороноздатність країни. Все це стає великою мірою на плечі інженерів різних галузів, електриків, металургів, гірняків. Дуже приємно, що приватна ініціатива цього університету зосереджена саме в цьому напрямку, тому, на мій погляд, це вкрай важливо.
1,5 роки навчання, понад 200 лекцій, 500 офлайн-сесій, 200 годин практики на підприємствах Метінвесту в Кам'янському, Запоріжжі та Кривому Розі. Війна, блекаути, працювали, навчалися і було нелегко, діляться випускники. Та попри все, надихала віра у перемогу та можливість взяти участь у відродженні країни.
Зранку ти начальник лабораторії, ввечері ти магістрант-студент, тому що з 18 години до 21 години у нас було навчання. Це було дуже-дуже корисно і дуже-дуже таке випробування було, після якого ти кайфуєш і получаєш, що це да, я змогла. Я продовжую внедряти ці свої наработки, свою працю, підприємство.
Метінвест Політехніки – місце, де в пріоритеті якість освіти європейського рівня. Задля цього розвивається партнерство з університетами з усього світу, враховуються вимоги бізнесу. Серед переваг студенти з інженерною освітою не лише гарантовано отримують роботу та кар'єрне зростання, а й шанс приймати активну участь у майбутній відбудові України. Наразі триває черговий набір до вишу.